Народ, сьогодні важкий день. Слідкуйте, щоб до вечора усі пальці лишились цілими. До роботи! Погнали! Коли померла дружина, і я пішов з морської піхоти, чимало хто поставив хрест на мені. Але ти дав мені роботу, бо утерплячим до мене. Ти, Карла Дженні. Ви моя родина. Будь ласка, не треба. Вибачте. куди не треба. Усе гаразд, бос! Так круто в армії навчився. Гей, ти нічого не бачила. Прикрий мене, якщо знадобиться. Джені зникла. Вона пішла гуляти з подругами. Поліція не має ресурсів для таких справ. Вони приймають заяву і забувають про неї. Бахаю, знайди нашу доньку. Де дівчинка? Ти коп, це було б для тебе щастя. Ці хлопці з вищої ліхи. <плес> Гляньте на ці м'язи. Ти не коп. Справжній профі. Саме так. Пограємось. <плес> це не просто викрадення. Це торгівля людьми. Пам'ятаєш Ганні? товариш, і не знаєш, що він сліпий? Саме так. Кілька сантиметрів мені йому Як би схотів було в лівіше. <ріст> я буду твоїм збройним сомельє на цей вечір. А це справжній звір. М-14. Забрали прямо з палацу Садама. І я додав приціл з блютосом. <ріст> Де вона? Є особливе місце лише для обраних. Доки вони платять, можуть робити усе. Банди, мафія, корумповані чиновники, усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті? Ти прийшов сюди, убиваючи. Виходити, доведеться так само. Я так і думав. Це заради дівчіся. Я не спинюся, доки не поверну її додому. Це за те, що ляснув жінку. Ця жінка моя дружина. Це за те, що ляснув дружину. Хто ти такий? Що ти таке?